Зараз все заставлено автомобілями. Авто заїжджають, виїжджають, це пробки, незручно. А ми хочемо розкрити центр саме для туристів, відпочинку, щоб було видно історичний центр.
Мы решились на оптимизацию общественного транспорта, где в основу легло, что отказаться от дубляжа маршрутов. И мы посчитали, что по всем маршрутам маршруток в городе Вильнюсе по налоговой системе разница получалась пятнадцать миллионов литров. Маршрутки дублировали основные маршруты, мы их упразднили и ввели каркас скоростных маршрутов, цель которых была, вот зеленым на этой карте она видно, что как бы концентрация рабочих мест и живущих в городе Вильнюса семьдесят пять процентов составляет вот именно эта часть.
Раніше і вони, як і в нас, їздили від зупинки до зупинки. Зараз з одного кінця е, Вільнюсу до іншого можна доїхати за двадцять хвилин. Це оцінили в Вільнюсі. Все місто перетворилося на комфортне місто з можливістю швидко рухатися не на машинах, а використовуючи громадський транспорт. І сьогодні це працює.
Люди говорят, зачем мне с автомобилем ехать в центральную часть или старый город, думать, где припарковать автомобиль, когда я скоростным автобусом за двадцать-двадцать пять полчаса.
Один з ключових елементів е, транспортної реформи – це інформованість населення. Зараз по смартфону можна побачити, з якою швидкістю їде ваш маршрут автобус. І хоча були нарікання, що почали їздити занадто швидко, все ж таки це дуже зручно і це розгружає місто. Подивіться на цей інформаційний щит. Ви можете побачити кількість маршрутів і можете побачити до хвилини, коли вони приїжджають. І ми тут стоїмо з секундомером і перевіряємо, ви знаєте, все секунда в секунду. Це зручно, комфортно, і кожен, хто користується громадським транспортом, розуміє, що цей транспорт для нього. Ви зараз можете побачити тут на мапі нова транспортна схема. Це нові маршрути скоросні, де люди пересаджуються з своїх машин на такий зручний, швидкий громадський транспорт і пересуваються по місту. А це е, е, картка, яку використовують е, у всьому громадському транспорті, який є в місті Вільнюсі. Зараз ми її перекладаємо сюди. Хто зайшов, кожен перекладає. Тут нажимає, скільки він їде, там півгодини, наприклад, і потім все, ти можеш займати своє місце.
За допомогою мобільного додатку «М-транспортас» можна сплатити за проїзд у громадському транспорті на будь-який період часу від тридцяти хвилин до дев'яти місяців. «М-транспортас» підкаже, як проїхати в потрібне місце, покаже розклад транспорту. Саме швидкому поширенню «М-транспортас» сприяло введення електронного квитка замість паперового. Він дозволяє зберегти п'ятдесят відсотків коштів. Під час його дії можна користуватися будь-яким громадським транспортом без обмежень, робити пересадку в межах оплаченого часу стільки разів, скільки потрібно. Сьогодні центр Київ не проїзний і не прохідний, тому що більше п'яти тисяч авто, чиновників там стоять, вони приїжджають, від'їжджають, часи пік, ми знаємо, що таке корки. Ми от на меті ставимо перед собою розгрузити Київ від оцих чиновничних авто, авто, оцього, цієї суєти, яка не дає можливості розкрити центр міста як історичний, як культурний, як туристичний. Я переконаний, що альтернативу цій думки, цій ідеї просто немає. Я хочу довести вам, що якість життя може змінитися після зміни ставлення до місцевого самоврядування. Коли місцеве самоврядування не буде таким порожнім звуком, коли люди відчують, що життя в столиці належить їм, і столиця належить їм. І саме таку систему я і моя команда Європейської партії України буду пропонувати.